Величезний привіт! Запрошую вас у Аврору. І ми сьогодні подивимося, які з вами акції в Аврорі з 3 по 9 лютого включно. Хочу подякувати вам дуже, дякую за коментарі і дякую вам дуже за ваші вподобайки. Так, а мені треба буде на 9 люте якісь кульки, га? Для хлопчика. Дівчата в чергу. <laughs> Для приколу. <laughs> Супергерой. По 49. І зараз дивіться, оці зі знижкою 50% тільки для дівчинки. А ну я перевірю оці надути. Був би у мене ще такий стислий цей повітря, щоб кульки були вгорі. На жаль, тільки для дівчаток знижка 50% на кульки, для хлопчиків та для богинь нема зі знижкою 50%. Добре, давайте подивимось. Дивіться, які прикольні кролики. Це новинка, дивіться, які кролики, це вже до Пасхи. 44 гривні. Ой, дивіться, календар ось такий на 25 рік. 99 гривень ось такий календар. А до речі, зараз оці календарі, хто постійно мене дивиться, той знає, що в мене ці календарі постійно кожного року. Досить хороші, цікаві. Вони зараз зі знижкою 65%, 99 гривень. Хто хотів, можна зараз придбати. 29 гривень, ось такі маленькі кактуси. Так, а це у нас кашпо декоративне гіпсове по 69 гривень. Леді біле. Досить цікавий брелок у вигляді фотоапарата. Можливо, він навіть і світиться, тому що є кнопочка і оцей фокус буде світитись. 59 гривень. Чесно хочу сказати, що от 9 лютого у мене день народження, але настрою взагалі немає ніякого на святкування. І взагалі, мабуть, нічого не буду святкувати. 4 гривні зі знижкою 70% можна купити цифру 8. От або 88, або 8. <laughs> Зі знижкою 70%. Так, брелочки також з хорошою знижкою, ось такі, навіть можна посвистіти в них. 29 гривень ось такий брелок, кольори в асортименті. Дивіться, які гарні свічки чорні, я таких чорних не бачив. 44 гривні 12 штук. Ось такі брелки по 22 гривні, за пів ціни зараз можна купити. А оцей би навіть не звернув би увагу, якби не балямкався, дивіться, з сердечками ось такий брелочок для дівчаток по 22 гривні.
Набір ось таких кольорових резинок зараз по 14 гривень. Теж якісь наклейки для творчості написано. Для малечі це також новинка. Зі знижкою блокнот на спіралі, тверда обкладинка 44 гривні. Такий також зі знижкою 44 гривні. Ось такий, як можна сказати, кишеньковий, в сумку покласти по 17 гривень. Блокнот із тіста <laughs> зі смаком полуниці. 80 сторінок, 29 гривень. Його навіть вже хтось відкусив шматочок. Ось такий цікавий <laughs> блокнот. 19 гривень фломастери, 10 кольорів. А ось такі можна придбати за 29 гривень, це двосторонні. Набір канцелярський, канцелярські прилади. Ось такий набір зараз зі знижкою 29 гривень. Лак для волосся Леда по 64 гривні. Зі знижкою можна придбати фарбу для волосся Мальва 32 гривні. Кольори в асортименті. Ще кешбек 10%. Фарба Лірені по 29 гривень. В акції ось такий великий літровий шампунь, смузі, тропікана, піна колада 59. Зі знижкою знову поставили ось цей набір. Скраб для тіла та гель для душу 99 гривень. Ось такі подарункові набори. Тут все для догляду за тілом, пемза, мочалка, масажер 99 гривень. Набір фа, гель для душу та кульковий дезодорант 149. 37 гривень коштує крем-мило рідке, об'єм цілий літр, аромати в асортименті. Тверде мило Б'янка, вага 200 грамів, 34 гривні. Є різні, різні, різні аромати. Тверде мило Grand Charm, два аромати полуниця та апельсин по 39 гривень. Запаска медова диня крем-мило 500 мл дитяче 32 гривні. Крем-мило кокосовий рахат лукум 500 мл 27 гривень. Просто переливаєте у свою тару. Шампунь 3 в одному універсальний для волосся, тіла та обличчя для чоловіків з екстрактом алої та розмарину 400 мл 59 гривень. Шаума сухий дезодорант, тобто сухий шампунь 150 мл 109 гривень. Оберіг можна придбати і шампунь, і бальзам цієї фірми Екмі зі знижкою 74 гривні.
Так, знову в акції Profikер, шампуні міцелярні по 88 гривень 400 мл. І також можна придбати з цієї серії бальзами, кондиціонери для волосся 200 мл 74 гривні. В акції засіб дитячий 3 в одному, шампунь, піна, гель для купання 500 мл 52 гривні. Дитячий для маленьких принцес шампунь. Кондиціонер 49 гривень 300 мл. Гель для інтимної гігієни для щоденного використання лактацит. Зараз в акції 149 гривень. Парфумований гель для душу Ліора 69 гривень. Аромат залишається дуже довго на тілі 260 мл. Із цієї фірми також можна придбати парфумований скраб пілінг для тіла 88. А в Аврорі можна придбати тут дуже великий вибір подарункових пакетів. І дуже, дуже хороша ціна 29-24 гривні. В інших магазинах я дивився набагато дорожче. Шукав пакет також. Ось такі по 27 гривень. Навіть можна придбати ось такі сумочки прозорі з ручкою по 39 гривень. Також запакувати подаруночок. Браші для волосся. Зараз ось такі можна придбати за 49 гривень. 55 гривень коштують ось такі браші. Та 55 гривень ось такі масажні. Зі знижкою браш, щітка крила ангела по 55 гривень. Зі знижкою пілінг для обличчя гелевий 124 гривні. Це все йде Корея. І пінка для вмивання 169. Нарешті з'явився чоловічий мен в Копійоч в Аврорі. І хочу дізнатися ціну крем для обличчя 75 мл 219 гривень. Ну, трішки дешевше, ніж в іншому магазині. А ось цю можна придбати за 99. В акції дитяча зубна паста Саніно 22 гривні. Дезодорант Street 8 чоловічий 76 гривень і Арко 77. Бальзам для губ Ловіт можна придбати за 29 гривень. 88 гривень коштує ось такий набір спонжів. 69 гривень набір пензликів для макіяжу в тубусі, 5 штук, 69 гривень. Лише 9 гривень ось такі зубні щітки. Набір з двох штук 29 гривень.
Трусики для хлопчиків та для дівчаток, для дітей Ліру по 239 гривень, зараз зі знижкою. Акція жіноча гігієна Лібрес 49, 37 гривень. Діскріт 109 гривень 60 штук. Котикс 56 штук 90 гривень. Натурелла 52 штуки 94. Та Діскріт 100 штук 149 гривень. Ось такий креативний дозатор для рідкого мила. Ціна 77 гривень зараз зі знижкою. Кошик органайзер 79 гривень для дрібничок, кольори в асортименті. Так, ось такі пластикові білі по 54 гривні дозатори для рідкого мила. Набір прищіпок під 34 гривні і тут 50 штук, знижка 30%. Ось такі можна придбати за 24 10 штук. Шторка для ванної кімнати, кольори, малюнки в асортименті, ціна 74 гривні. Розмір 1,80 м на 1,80 м. 84 гривні коштують йоржики. І можна придбати просто йоржик без відерка по 29 гривень. Гачки 24 гривні 3 штуки. Футляр для зубної щіток, для зубної пасти 22 гривні. Пластикова мильниця, подвійне денце, точнісінько така сама в мене, не дає милу булькатись у воді, це досить зручна, хороша. 44 гривні ось такі щітки для чищення. Рукавички 29 гривень, файний бонус. Теж хороша знижка на ось такі ємності для напоїв, кришка та трубочка 29 гривень. Пляшка для напоїв пластикова з карабіном 99 гривень. Зі знижкою пластикова підставка тримач для кухонного приладдя, коли щось готуєте. Досить зручна така, 22 гривні. Новинка, ось такі пластикові органайзери в холодильник для зберігання. 69 гривень. Показую вам як новинку. Має ручку. Знову привезли салатники у вигляді сердечка, їх дуже швидко розкуповують. Ціна 49 гривень. Кольори в асортименті. Ще одна новинка, пластиковий контейнер з пластиковою кришкою, дві ручки. І ціна такого 88 гривень. Також показую вам як новинку. Ну, принаймні в нашій Аврорі це все новинка. Це також новинка.
На літр 800. Ще одна новинка. Контейнер пластиковий з герметичною кришкою. Ціна такого 109 гривень. Прямокутний, квадратний ще знайшов, 88 гривень. І оцей круглий я вам вже показував у попередніх відео. Тут кришка не герметична, пластикова, звичайно. Ну, сам контейнер також пластиковий, 129 гривень. А це новинка, набір ось таких ємностей, 3 штуки. Усі йдуть з кришкою. 179 гривень. Ще одна новинка, ось такий салатник, миска. Називайте як хочете, контейнер, ємність з кришкою. 59 гривень на 2,5 літри. І точнісінько такий самий, тільки трішки менший за розміром. 27 гривень на літр. Зі знижкою зараз тарілка дитяча гіроскопічна. 84 гривні. Тарілка глибока, силіконова з присоскою. Денце на присосці, тобто дитина таким чином, коли скаже, що не хочу їсти, скидувати тарілку вже в неї не вдасться скинути. 64 гривні. Їх знову привезли, це ніж для піци. <laughs> А дерев'яна ручка, металевий ніж. 44 гривні. 17 гривень коштують палички бамбукові на 30 сантиметрів. Знизили ціну на цю овочерізку. Тут багато різних насадок для овочів. 199 гривень зараз її ціна. Штопор автоматичний 99 гривень, був 169. Зараз зі знижкою, зверніть увагу, хто чекав на знижку. А це що? Це також штопор. Це якась новинка, я не бачив. Так, це також штопор пневматичний. Новинка в нашій Аврорі. Ціна 149 гривень. Ось такі скатертини зараз можна придбати зі знижкою 1,37 м на 1,80 м, кольори в асортименті. 22 гривні. Для пухнастиків сухий мяу 300 грамів 37 гривень зі знижкою. Ось такі для маленьких кошенят 36 гривень сухий корм 400 грамів. Паштет гурме 23 гривні. Ось такий суп з яловичиною 10 гривень. Пауч пакет панкіт 10 гривень. Та 10 гривень пакет мяу.
Зі знижкою зараз ось ці чайники на 2,5 літри для різних типів плит. Є свисток 339. Бокс з ручками та кришкою на 8 літрів 119 гривень. А форма для цукерок. А, це форма для цукерок, я зрозумів. 49 гривень, така новинка. Новинка, ти пахнеш як кохання. Ось така тарілка прямокутна. 129 гривень.
Любиш шопінгувати разом зі своїм зоотоварів.